Замість парковки нині тут провалля. Мешканці будинку за вулицею Кармелюка 4/2 прокинулися сьогодні о 4 ранку. Від страшенного гуркіту та шуму земля буквально йшла з-під ніг. Нині тут величезне провалля. Цю подію зафіксували дворові камери відеоспостереження. Пані Аліна мешкає на 11-му поверсі 66-квартирної новобудови. Каже, гуло так, що аж діти розплакалися.
Незрозумілого. Я виходжу через вікно, дивлюся, ця вся земля падає. У мене шок, у мене діти плачуть. Всі бігають по квартирі, не знаємо, що робити, чи тікати, чи не тікати. Збираємося виходити на вулицю, тому що це зрозуміло, аварійна ситуація.
Пані Аліна не єдиний свідок аварійної ситуації. Сусід з 8-го поверху, пан Андрій, спершу подумав, що це запрацювало поруч розташоване будівництво.
Я прокидаюсь від того, я думав, що це вже будівельники почали в 4 ранку працювати. Підриваю, думаю, що за фігня, відкриваю вікно, а там земля сунеться, ну реально сунеться, все тріщить, шумить. Я сразу, в поліцію позвонили, пожежників визвали, сразу тривожний рюкзак і виход з хати, ну а що робити?
Зсув стався просто під житловим будинком. Там парковка і гаражі. На щастя, під час події автівок там не було. Місцеві кажуть, прірва утворилася через діяльність впритул розташованого будівництва. Мовляв, 4 роки жили, не тужили, допоки на сусідній ділянці не з'явилася важка техніка. Торік громада постраждалого будинку активно протестувала проти зведення поруч багатоповерхівки.
Тут було дуже багато дерев. І вони всі тримали, ми ж теж не дурні, ми розуміємо, що тримає, що не тримає. Вони все це викорчували, все позабирали, підкопали нас.
Зрештою, конфлікт вдалося загасити, бо забудовник пообіцяв звести опорну стіну. Однак місцеві жителі кажуть, роботи йшли повільно та з порушеннями.
Пояснюю чому. Тому що цей весь ґрунт, що є, весь ґрунт лягав повністю по всій ділянці. Коли почали його підривати, будувати опорну стінку, будувати будальянс, тільки після того він почався робитися зсув всієї землі. Тобто це з'явилося недавно. Чому? Якби вони відступили хоча б далі на метрів 10, такого би не сталося. Вони дуже близько підійшли під самий будинок.
Тим часом міська влада каже, у тому, що сталося, Будальянс не винен. Мовляв, зсув – це наслідки порушень під час зведення саме постраждалого будинку. До слова, аби розібратися в ситуації, міські чиновники створили робочу групу.
Чому це сталося, можу якби сказати лише свої якби думки. Це із-за того, що забудовник сусідньої земельної ділянки, де здійснювалося будівництво будинку Кармелюка 4/2, не дотримувався державних будівельних норм. В проєкті навіть не було спроєктовано Дренажну систему, і вона не була зроблена, не було проведено жодних зсувозахисних робіт. Це є люди, які мають відношення до славнозвісного набережного кварталу.
Тим часом керівництво компанії-забудовника каже, працювали за проєктом і в строки. Ділянка, на якій будують, належить Державній службі зовнішньої розвідки.
Тобто я зараз не бачу проблем. Ми, я думаю, до кінця дня стабілізуємо це все діло, підсипемо, утрамбуємо. І я думаю, що ми за 2 недільки завершимо цю підпорну стінку. І в людей не буде жодних проблем.
Тим часом мешканці постраждалого будинку готові позиватися на забудовника сусіда до суду.
Ну, звичайно, будемо. А який в нас виход? Люди довгий час заробляли на ці квартири, в тому числі і я. Купили, а зараз практично немає де жити.
Щодо тимчасового відселення людей, то питання нині вирішують на комісії ТЕБ та ІНЕС. Юлія Астафурова, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.